Третій рік поспіль змагання чемпіонатів України з пляжного гандболу проводять в Ужгороді. Ось і цьогоріч любителі стрімкого м'яча на Закарпатті не нудьгували.
Проводилися змагання серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого року, серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого року, потім були змагання серед юнаків дві тисячі восьмого року. Провели турнір всеукраїнській пам'яті нашого захисника, гандболіста Михайла Цапа.
І ось нові змагання чемпіонат України серед дорослих команд.
сімнадцять команд. Е, поділені на підгрупи, чоловіки, жінки, щодня ігри. І що саме цікаве у цих змаганнях, що перші, другі місця, хто посядуть у своїх категоріях чоловіки, жінки, е, виконають норматив майстра спорту.
Ось команди старалися показати свою найкращу гру, хоч доводиться непросто в умовах воєнного стану.
На мою думку, за останні три роки це наймасовіший чемпіонат України, тому що приймає участь десять команд чоловічих і сім команд жіночих. А якщо брати команду Харкова, то нам дуже складно на сьогоднішній день збирати основний колектив, тому що багато людей дійсно на фронті, багато людей, гравців наших, які до початку ще повномасштабного вторгнення грали за клуби іноземні і зараз знаходяться за кордоном.
Утім,
У нас в регіоні гандбол розвивається, ми стараємося в таких умовах все одно працювати і збираємо молодь. В основному це хлопці дві тисячі восьмого — дві тисячі сьомого року народження, це десятий-одинадцятий клас школи.
прагнули кращої гри й господарі майданчика.
Ми тренувалися перед цими змаганнями, готувалися до них, намагаємося показати свої кращі якості. Звісно, приїхали досить сильні команди, рівень команд достойний, є з ким грати, гарні гравці. Покажемо найкращі результати, будемо старатись.
Із поміж жінок у матчі за третє місце збірна Закарпатської області здолала збірну Київської області ка о ес еф ка два нуль.
Збірна Закарпатської області серед жіночих команд – це є і молодіжна збірна України, яка готується в Аланію на чемпіонат Європи, тож іде підготовка і збірної, плюс вони захищають честь Закарпатської області.
Чемпіоном стала збірна Харківської області. Вона здолала збірну Києва Д Ю Ш «Стрімкий м'яч» теж два нуль. У чоловіків у поєдинку за бронзу спортивний клуб «Харлазар» Харківська область поступився першій команді ка де ю ш С Чорноморська один два. А переможцем стала збірна Закарпатської області. Вона перемогла збірну Одещини два один.